Вітаю вас, друзі! В той момент, коли Путін продовжує вмикати дурня, падати на мороз і провертати свою многоходовочку з так званим меморандумом, Україна розкриває карти Кремля. Вчора ввечері президент України Зеленський прямо сказав, що Росія тягне час і обманює. Також була заява від нашого МЗСу, де наголосили, що Росія боїться передати свій меморандум, бо там нереалістичні ультиматуми. В свою чергу лунають гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки, з Білого дому. Там повідомили, що Трамп не просто розчарований діями Путіна, а надзвичайно розчарований. І що поки ведуться переговори про наближення миру, Росія тероризує Україну ракетами. Як ми бачимо, знову лунають заяви від Держдепу США, що Трамп розлючений, розчарований, але цього разу вже рівень цієї розчарованості вища, уже так звана надзвичайна. Але водночас санкцій немає, є заяви від Келлога, спецпосланця Трампа, який повідомив, що США готові обговорювати вимоги Росії щодо гарантій нерозширення НАТО. Тобто Трамп надалі говорить Путіну, що він готовий йти на поступки. Але щодо батога, то нічого немає. Щодо цього є повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні Reuters, що зростає тиск на Трампа, який не хоче запровадити санкції проти Росії. Причому тиск зростає як самого Білого дому, так і з Конгресу. Крім того, є ще повідомлення, що президент Франції Макрон тисне на Трампа і заявляє, що введення санкцій проти Росії – це тест на надійність США. Щодо надійності США, то тут, як ми знаємо, зважаючи на таку поведінку Трампа, у багатьох уже виникли питання. Але щодо самого Трампа, потрібно сказати, що ще восени минулого року в міжнародних ЗМІ експерти писали щодо Трампа і Путіна, щодо їх взаємовідносин, щодо їх зв'язків, і що цілком можливо є тісніші зв'язки, ніж вважалось раніше. Більше того, експерти, в тому числі чи в першу чергу американські, зокрема колишній співробітник уряду США та експерт з протидії російської дезінформації Тодд Левенталь, каже так, що Трамп захоплюється російським диктатором, і він називає Трампа корисним ідіотом Путіна. Наші експерти говорять також, що Трамп дуже любить диктаторів, та й сам президент США Трамп, він неодноразово говорив, що він захоплюється і Путіним, і тим же Кім Чен Іном, тому дивуватися цьому не варто. Але зважаючи на таку поведінку президента Сполучених Штатів Америки, на те, що він дуже сильно своїми такими, з одного боку, погрозами, а з іншого боку, бездіяльністю б'є по своєму власному іміджу, по своїй репутації так званого сильного лідера, то як це можна пояснити, крім того, що цілком можливо дійсно є якісь зв'язки або якась така симпатія, чи що це взагалі відбувається? Чесно кажучи, я не є прихильником конспірологічних теорій, я їх взагалі не люблю, їх серйозно розглядаю. Наприклад, що стосується так званого агента Краснова. Але свої думки, чому Трамп саме поводиться так, а не інакше, пишіть в коментарях.
А тим часом Сполучені Штати Америки не те, що дістали батіг і почали ним махати, вони так м'яко попереджують Путіна, що якщо він відмовиться від перемир'я, якщо він надалі буде продовжувати війну, то Сполучені Штати Америки відмовляться від переговорних зусиль і натякнули на те, що будуть підтримувати своїх друзів. Це натяк на підтримку України чи що? Є заява від Келлога, який повідомив, що на переговорах у Стамбулі будуть представники США, Німеччини, Британії та Франції. А це, з одного боку, добра новина, адже раніше Трамп взагалі Європу він не брав, скажімо так, в розрахунок, він взагалі був за лише прямі перемовини з Путіним. А тепер ми вже бачимо, що будуть представники Німеччини, Британії та Франції, і це безумовно добре, що Трамп хоч якось синхронізує свої дії з Європою. Стосовно цих перемовин, то лунають заяви з України. Зокрема, вчора ввечері була заява від Сибіги, міністра закордонних справ України, який повідомив, що перемовини у Стамбулі були результативними, Росія має завчасно передати свій меморандум. І сьогодні пролунала заява аналогічна з Офісу президента України вустами Єрмака, який підкреслив, що Україна готова їхати у Стамбул, але їй важливо отримати меморандум з РФ. І що у документі Москва має викласти своє бачення кроків, необхідних для припинення вогню. Москва має передати свій так званий меморандум, щоб Україна з ним ознайомилась, адже вона його не показує, щоб Україна встигла підготуватися. І, зважаючи на те, що там дійсно ультиматуми, Україна може показати цей меморандум і нашим західним партнерам. Але Путін продовжує падати на мороз, вмикати дурника, і Росія повідомила, що вона відправляє на перемовини у Стамбул знову делегацію на чолі з Мединським. Знову технічну делегацію, яка не має реальних повноважень. Сьогодні в Україну прибув глава МЗС Туреччини, який заявив, що війна наближається до переломного моменту. Російсько-українська війна наближається до переломного моменту, коли є можливість досягнути міцного миру цьогоріч. Така заява від міністра закордонних справ Туреччини, вона є дещо оптимістичною, але нещодавно він був на Росії, був в Москві, зустрічався з Лавровим, зустрічався з Путіним, проводив перемовини. Цілком можливо, у нього є якісь такі певні внутрішні сподівання. Також є заяви з Білого дому, що дуже сподіваються на успішні перемовини у Стамбулі. Проте, чесно кажучи, у мене якихось особливих надій і сподівань особисто немає. А тим часом Велика Британія і Німеччина скликають контактну групу з питань оборони України, це формат «Рамштайн», у штаб-квартирі НАТО на 4 червня 2025 року. Тобто Європа, на відміну від президента Сполучених Штатів Америки, який періодично заявляє, що нібито Путін хоче миру, що він хоче завершення цієї війни, лідери країн Європи чудово розуміють, що це не так, і вони про це прямо кажуть, і тому вони продовжують підтримувати Україну. І навіть на 4 червня чергове засідання Рамштайну, яке вже відбудеться після стамбульських перемовин чергового раунду, на це вказують. Але що важливо, це те, що Путін вирішив провернути так звану многоходовочку.
Вчора пізно ввечері, ближче до опівночі, кремлівські пропагандисти почали повідомляти, наприклад, кремлівський політолог Марков, що провал мирних перемовин і санкції Трампа проти Росії навіть символічні, означає, що Росія почне новий військовий наступ. Можна припустити, що на час мирних перемовин при посередництві команди Трампа Росія взяла на себе зобов'язання не починати великий наступ. А якщо зобов'язання зникнуть, то і наступ розпочнеться. Щодо цього, що потрібно сказати, це те, що Путін вирішив провернути ще одну так звану многоходовочку. Він зараз шантажує Трампа тим, що якщо, відповідно, не буде надалі перемовин, якщо Трамп вийде з перемовного процесу, то Росія почне великий наступ. Хоча Росія, вона свій великий так званий наступ розпочала ще 11 жовтня 2023 року, і він не припиняється. Так, були певні паузи, але лише на якісь певні дні. Щоденно втрати окупантів в середньому понад 1000 осіб, а були й дні й тижні, коли понад 1500 осіб. Так, у окупантів є певні резерви, так, є певна небезпека, особливо що стосується півночі України, що стосується Харківщини. В міжнародних ЗМІ писали, що у них є резерви десь близько 50 тисяч військовослужбовців. Але Путін дуже сподівається на те, що саме президент США буде тиснути на президента України Зеленського, на українську владу. І саме тому, чи в тому числі тому, Україна вимагає цей так званий путінський меморандум ще до цих перемовин 2 червня у Стамбулі, у Туреччині. Тому щодо цих перемовин, ми про них будемо говорити ще в наступних випусках. Але схоже на те, що потенційно президент США Трамп може знову тиснути на Україну. Але я впевнений в тому, що наше вище військово-політичне керівництво, незважаючи на будь-який тиск, не погодиться на підписання невигідної угоди. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.